Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні у мене ТО нашого коня. Значить, дивіться, зовсім недавно я його придбав, десь місяця півтори назад, поміняв дві бортових на ньому, бо були донори. От, сьогодні дійшов він обкатку. І що треба зробити? Взяти, поміняти масло. От зараз я зливаю його. Вот тут пробка есть, стікає воно на 28, такий болт с шайбой. Вот. Тут десь в районе 11 литров. Ну, должно быть больше 12. И обов'язково поменять фильтр тонкой очистки. Я его уже поменял. И промыть воздухан. Це вот тут вот фильтр воздушный. Його теж треба промивати. Ну, таке геморройне дело, бо воно в капсулі. Треба було цю ворсу, льоску цю подрібнену витягати через ці дирки. Ну, коротше, не могли придумати якусь капсулу, щоб вона відкривалася. Вийняв, промив і опять запхав її в капсулу, і все. Ну, в солярке промивалося це все дело. Ну, єдине, що я не трогав грубої очистки фільтр оцей. Не знаю, чи треба його ще трогати, чи ні. Його, в принципі, недавно мили, бо коли міняли поршневу, тоді і, ну, все робили, і фільтр ставили, і все промивали. Ну, пройшло десь близько 30 моточасов. І оце сказали досвідчені люди, треба все це зробити заново, так як він откатку пройшов. І вже, щоб нормально сезон він отработав, треба це зробити. Ну, фільтр тут стоїть обичний. Ось такий от МТЗновський. Такий, наче ще більш-менш, ну, він 100 гривень стоїть на даний момент, то поміняв. Оце от промив воздухан, бачите, скільки мусора в ньому. Я так зрозумів, що дану штуку лучше промивати почаще. І поміняв ремінь на генератор, бо він розтягнувся, і новий поставив, щоб генератор давав зарядку. Тут, в принципі, поки що все, що я робив з даним трактором. Ну, поживемо, побачимо, що буде вилітати. Ну, я надіюсь, що не так часто, але все одно це техніка стара, і люба техніка, як на ній робити, то вона ламається. Ну, поки що так.
Работаю з дисками, дисками Бомет. Це дископлуг. Не дуже нравиться мені даний агрегат, але за неімінням іншого, то користуюсь, це не мій, це я беру, грубо говоря, у друга, щоб зробити своє діло, бо сьогодні буду сіяти овес. От, беру таку штуку, я осінню переорано було, удобрено, переорано. Оце зараз я їм переб'ю це все діло, знову змішаю, борони розровняю і посію тут ячмень вперемешку з фацелією для експеримента. Там, ну, експерименти це інше відео, будете дивитися, це вже таке. Ну, якби так, якщо щось я забув, щось не так зробив, то бажано ж більш досвідчені люди дайте знати, бо я тільки учусь. Я не претендую на експерта, я тільки новичок, у мене все ще попереду. І, можливо, я щось неправильно зробив або щось іще не дозробив. Надіюсь, що хтось в коментах про це напише. Дякую за увагу, далі буде.